Замислювалися колись, у чому ж насправді магія риболовлі? Ну, це ж не просто хобі, правда? Це щось таке первісне, де абсолютна тиша може раптом вибухнути дією. Отже, давайте розберемося, що насправді стоїть за цим мистецтвом, мистецтвом улову.
І тут, знаєте, виникає головне питання – а навіщо? Чому люди готові сидіти годинами біля води, часто в повній тиші? Здавалося б, відповідь очевидна – заради риби. Але якщо копнути трохи глибше, виявляється, що справа геть не в ній.
Бо все починається, уявіть собі, не з закиду вудки, а з такої собі тихої розмови. Це справжній ритуал, який налаштовує на правильну хвилю.
Спочатку розмова з водою, спроба прочитати її течію, її глибини, щоб знайти саме те місце. Потім підготовка інструментів. І це не просто збирання снастей, ні, це, по суті, вибір правильних слів для майбутнього діалогу. Ну і нарешті наживка, те саме запрошення, яке відправляється у водну стихію. Кожен крок тут має свій сенс.
І от коли запрошення відправлено, починається найцікавіше. Така собі шахова партія з природою. Це і є мистецтво очікування.
І ключове тут, звісно, терпіння. Але, знаєте, не те пасивне, коли просто сидиш і нічого не робиш. Зовсім ні. Це активний стан. Це коли всі почуття загострені до межі, коли буквально слухаєш, як дихає вода.
І тиша в цей момент, вона перестає бути порожньою. Вона наповнюється тисячами звуків. І в цьому хорі природи розкривається ціла історія, яку розповідає річка чи озеро. Треба тільки вміти слухати.
Але вся ця медитація, все це спокійне слухання, воно ж готує до одного єдиного моменту. Моменту, коли тиша раптом вибухає.
Години-години спокою. І раптом ривок. Один єдиний рух, який змінює абсолютно все. Це та сама мить, коли весь світ концентрується на кінчику вудлища.
І на реакцію є лише пів секунди. Тільки вдумайтеся в цей контраст. Години терплячого очікування і півсекунди на дію. Тут немає часу на роздуми, тут працюють лише чисті інстинкти.
І ось вона, кульмінація, виражена в одній простій, але такій вагомій фразі «покажемо улов свій». Це ж не просто слова, це фінал довгої історії, результат терпіння, майстерності і, можливо, трішки удачі. Момент чистого тріумфу.
Але от що цікаво. Коли адреналін від боротьби вщухає, стає зрозуміло, що історія цього улову – це щось значно-значно більше, ніж просто спіймана риба.
Часто ми думаємо, що мета – це, принести додому трофей, величезну рибину. Але справжня нагорода, яку забирають із собою, це відчуття спокою. І, звісно, ціла історія, яку потім можна буде розповісти.
І саме тому кожен улов, знаєте, неважливо, великий він чи зовсім маленький, стає кульмінацією унікальної пригоди. Історії про ранок, про тишу, про той самий ривок. Виходить, що процес цінніший за результат.
Тож, виникає таке питання наостанок. Коли наступного разу волосінь торкнеться води, що насправді шукатиме рибалка? Величезну рибу чи, може, ту саму тишу, в якій можна почути щось справді важливе?